Так, Сатоші, а зараз у мене є ще одне питання. Чи може штучний інтелект стати небезпечним для людства?
Штучний інтелект може становити загрозу, якщо його використовують зловмисники або якщо він вийде з-під контролю. Важливо розробляти етичні стандарти та механізми контролю, щоб уникнути можливих ризиків і забезпечити безпечне використання технології.
Розкажи детальніше про те, коли він вийде з-під контролю.
Штучний інтелект може вийти з-під контролю, якщо він навчиться приймати рішення, які не відповідають людським цінностям, або отримає доступ до критичних систем без належного контролю. Це може статися через помилки в програмуванні, непередбачені ситуації або зловмисне використання. Тому важливо мати системи стримувань і противаг, щоб запобігти таким сценаріям.
Окей, дякую. А ви пишіть свої коментарі і залишайте свої питання, ми розглянемо їх в наступному відео. Всім па-па.
Дякую.